Вже другий день поспіль Сумщину засипає снігом. Тому ми вкотре закликаємо вас. По-перше, слідкуйте за прогнозами синоптиків і в період погіршення погодних умов дотримуйтесь елементарних вимог безпеки. Звичайно, перш за все, це стосується водіїв. В даний період обмежте пересування по місту на своєму транспорті, а краще використовуйте громадський транспорт. Також паркуйте свої автомобілі таким чином, аби вони не заважали як снігоприбиральній техніці, так і спецавтомобілям інших екстрених служб, які в даний період часто поспішають за викликом. І взагалі, в період негоди забудьте про виїзди за межі населених пунктів, бо є вже непоодинокі випадки, коли рятувальники Сумщини вивільняли із засніжених узбіч доріг легкові автомобілі громадян. Також ми допомагали каретам швидким доїхати до місця виклику. Шановні громадяни, ми віримо, що ви будете дотримуватись елементарних вимог безпеки. Бережіть себе!